13 комплектів сучасних комп'ютерів на суму понад 300 тисяч гривень нещодавно отримав подарунок Олександрійський фаховий педколедж. З ініціативою до директора закладу звернулася мама випускника Євгенія Арістова, який загинув 23 лютого 2025 року, захищаючи Україну.
Родина студентства втратила свого колишнього студента. В нас прийшла мама Арістова Євгенія, яка запропонувала свою матеріальну допомогу для покращення матеріальної бази навчального закладу. Відверто скажу, був надзвичайно здивований, і я як керівник не маю змоги розгублюватись при прийнятті рішення, але в тому випадку я дійсно розгубився, тому що таке важке надзвичайно було питання, і спільно з мамою ми прийняли рішення придбати комп'ютерний клас для покращення матеріальної бази підготовки здобувачів освіти.
На стіні вздовж комп'ютерних столів розмістили пам'ятну табличку, аби кожен згадав захисника Євгенія Арістова.
Ми підготували табличку, в якій дійсно показано про те, що дане комп'ютерне обладнання придбане мамою Арістова Євгенія, і саме ця табличка буде ще довго нагадувати про те, що той студент рівно 1,5 роки тому заходив в це приміщення на навчальні заняття, надзвичайно гарно говорячи про те, що він любить цей навчальний заклад і цінує його.
Інна Миколаївна розповідає, як розпочався військовий шлях сина.
Саме перший момент це був при перших днях повномасштабного вторгнення на нашу Україну. Він чекав можливості, мій син, коли зможе закінчити школу 18 років і добровільно піти захищати нашу землю, нашу Україну. Мотивація була така: я зроблю все можливе, щоб вороги не зайшли в наше місто. Я зроблю все можливе, щоб діточки могли грати в своїх дворах, спати спокійно, щоб люди жили спокійно. Мій син Арістов Євгеній Вікторович навчався в педколеджі імені Сухомлинського за фахом вчитель молодших класів, інструктор спорту. Він не то, що навчався, він дуже сильно любив, він жив, він тут жив, він дуже сильно любив цей заклад і поважав. Тому тут це наша родина, це наша сім'я, тут дуже все чудово.
Сміливий, рішучий, активний та чесний. Таким назавжди запам'ятався Євгеній студентській та викладацькій родині педколеджу.
Женя був одним із тих студентів, які залишають по собі слід, любив спорт, Завжди приймав участь у всіх змаганнях, був активним учасником громадського самоврядування в коледжі, членом ради студентського самоврядування. Завжди віддано справам віддавався, за що б не брався, завжди доводив до кінця. Коли прийшов час, пішов захищати нашу Україну. Позивний в нього на фронті був «Гонор», і це чітко показувало його характер. Я його пам'ятаю як студентом з даним характером. Віддав життя за рідну землю. Ми його будемо пам'ятати відважним, сильним, справжнім, надійним. Вічна і світла слава Жені.
На урочисте відкриття комп'ютерного класу завітала мама та сестра захисника. Разом з педагогами та студентами згадали, яким був студентський та бойовий шлях Євгенія з яскравим позивним «Гонор».